Мені об'єкти. Зараз ми змінимо карту, бо тут ми будемо робити наступний квест. І ось вам нові друзі. Ай! Мяу! Нок. Право вашого першого, ай, вашого квеста буде такий. Ви маєте зібратися наверх. Ай, сюди, сюди, сюди. Всі поняли. Раз, два, три, почали. Це легкотня. Що за... Ай. Сьогодні тобі не повезло, новенький. Па. Я зможу, я зможу. Дивіться, там якийсь бегемот. Бегемот, іди сюди. Ще ближче, ще, ще ближче. Ще. На! <laughs> Ну, ок, тепер я буду забиратися. Що за штучка? Ой-ой. Я увернувся, я увернувся. О, опана. Ой, я перевернувся. О. My turn. Ой, о, о, ура! Дорогі об'єкти, переміг Арагургіч. Yes, I'm win, I'm win, I'm win. Схоже, мій друг прийшов. Тись, це зелений чувак. Привіт. Льова. Знаємо наступний квест. По квесту такі. Ви маєте всі перемогти сиреноголового. Ви більше не поділені на команди, можете дружити далі. Чувак, а це занадто для них не важко? Я них возрожду, якщо вони помруть. Ти що мені робити? Що хочеш, я підніму. Ге, лохи! <laughs> Річ, а може я тебе закину? No. Ну, please. Окей. Ой. Ой-ой. Ейсе. І починаємо другу фазу монстра. Нанес ног. Папа. Мяу, мяу. Кинув. У нас час закінчується.